Чому так важливо вірити в Бога? Друзі, людині потрібен Бог для того, щоб залишитися людиною. Усі проблеми через те, що людина почала брати приклад не з Бога, а виконувати похоті диявола і бісів, бути подібною до тваринного світу. Усі війни, хвороби, прокляття, страждання, муки, зрада існують лише з однієї простої причини. Людина ухилилася від свого божественного призначення і почала виконувати чужу волю, яка й приносить руйнування, страждання, проблеми і муки всьому людству і всій землі. Ось для цього нам необхідний Бог. І це можна сміливо сказати будь-якій людині, будь-якої позиції, тому що Бог потрібен усім, адже без Бога цей світ переповнений горем. Так, у голлівудських фільмах усе закінчується добре, але в реальному житті проблема. Світ стає все гіршим і гіршим. І знаєте чому? Тому що людина намагається знайти море виправдань, чому їй не треба вірити в Бога, або вірити, але якось по-своєму, не так, як про це говорить Бог і Біблія. Тому спасіння для людства – це тільки віра в Бога і щоб Ісус Христос народився в наших серцях. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, де б ви не були, ви можете стати частиною живої біблійної церкви і примиритися з Богом. Нехай Господь береже вас. Амінь.